Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану і мобілізації на 90 діб. Чернівчанка Леся Воронюк серед номінантів на Шевченківську премію. Економія тепла, естетичний вигляд та збереження довкілля. Скільки громадських будівель модернізували у Чернівцях?
Буковина у жалобі. У середу, 8 листопада, у Чернівецькій області попрощались із воїнами, які боронили Україну від російських окупантів. Солдата Івана Грудея в останню дорогу провели в селі Бояни. Із солдатом Юрієм Букаткою прощання відбулося у селі Гаврилівці. Вічна пам'ять та слава героям. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Рада продовжила дію воєнного стану і мобілізації на 90 діб. Верховна Рада України на пленарному засіданні 8 листопада ухвалила закони щодо продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. За закони проголосували 329 та 322 народних депутатів. Воєнний стан продовжили з 16 листопада 2023 року на 90 днів, відповідно до 14 лютого 2024 року.
Популяризація української культурної спадщини. Чернівчанка Леся Воронюк серед номінантів на Шевченківську премію.
Любов до вишивки Лесі Воронюк прищеплювали з дитинства. Її бабуся – майстриня народної творчості.
Я вмію вишивати, звичайно, та вмію ткати, тому що бабуся навчила ткати іще з 5 років мене та сестру. Але я собі за життєву ціль, за життєву мету, як ваша колишня колега-журналістка, поставила завдання популяризувати українську культурну спадщину. Тому що у нас є величезна кількість майстрів та майстринь, які вишивають, і цих майстерень сьогодні все більше, якість вишивки все якісніша.
У 2006 році Леся Воронюк ще студенткою започаткувала у Чернівцях День вишиванки. Тоді вона запропонувала своїм одногрупникам прийти до університету у вишитих сорочках. З часом цей день почали відзначати в Україні та навіть за кордоном.
Тоді, звичайно, у нас була мета запросити друзів, однодумців і об'єднати довкола цієї ідеї найпрогресивнішу українську молодь. Але коли ми започатковували свято, ми навіть у найсміливіших мріях не могли уявити, що вдасться розбудувати свято до світового масштабу.
За таку ініціативу Леся Воронюк отримала премію від Європейської культурної спадщини «Європа Ностра».
Треба розуміти, що кожне покоління повинно собі ставити за завдання залишати за собою певний спадок.
І особливо це стосується часу, в який ми живемо, в час російської війни проти України, коли необхідно відстоювати свої коди, культурні коди, щоб вони не були стерті ворогом, і залишати культурні нашарування.
Книгу Лесі Воронюк та Володимира Щибрі «Нетлінні» номінували на Шевченківську премію. У виданні зібрано майже 300 експонатів старовинних вишивок з історіями людей, яким вони належали.
Для нашої команди велика честь та, звичайно, відповідальність бути цього року номінантами на Шевченківську премію у галузі мистецтвознавства. І ми, звичайно, дуже хотіли, щоб книга «Нетлінні» перемогла та була відзначена, адже це величезна робота команди із 15 осіб, яку ми розпочали понад рік тому, і якраз в першій експедиції поїхали в період локдаунів.
Співавторка книги продовжує дослідницьку діяльність і обіцяє випустити зі своєю командою ще одну книгу про українську вишивку. Окрім цього, Леся Воронюк працює над кількома проєктами.
Ми працюємо над величезною кількістю проєктів і в Україні, і за кордоном для презентації України в світі. А в Чернівцях два глобальних проекти – це сквер Дня вишиванки та музей вишиванки. Власне, там, де було започатковано свято, задля того, щоб Чернівці, зберігаючи культурну спадщину міста, мали також і сучасне модерне українське обличчя.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Затоплені верхні поверхи та неможливість працювати. На комунальному підприємстві «Чернівці-Водоканал» ремонтують покрівлю.
Капітальний ремонт адміністративної будівлі водоканалу у Чернівцях не проводили з кінця 90-х. Останні 7 років покрівля протікала та затоплювала приміщення.
Дощ і все текло, можна сказати, вже ще би трошки до другого поверху вже текло з третього. Але саме гірше, тому що люди працюють у шкідливих умовах праці, там грибок, ну, чорні стіни.
Ремонтували покрівлю на водоканалі власними силами, але дах все ж потребував капітального ремонту. Розпочали його 1 листопада 2023 року.
Були проведені всі відповідні тендерні процедури, це все прозоро. Ціна питання і ціна цих робіт складає 4 мільйони 298 тисяч гривень. У це входить це 1200 у нас квадратних метрів.
Ремонт даху передбачає оновлення 20% дерев'яних конструкцій та встановлення сучасної металочерепиці по всій площі. Гарантія на покрівлю становить 10 років. На час ремонту підрядник забезпечив будівлю тимчасовим покриттям. Завершити роботи планують до кінця листопада цього року. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях шириться фейк про нібито заражену воду з водопровідної мережі. У водоканалі спростували цю інформацію та зазначили, що з початку повномасштабного вторгнення склад води в мережах і технологія очищення не змінювались. На підприємстві додали, що відстежують повноцінне очищення води від механічних, хімічних та біологічних домішок. Також, окрім лабораторій водоканалу, які щодня роблять аналіз 15-20 проб води, зібраних у різних точках міста, і водопровідної магістралі, щодня якість води перевіряє Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб.